Проїхавши по цій дорозі, одразу відправляйтеся на С Т О. Яма тут така, що ремонт вашому автомобілю гарантований. Жителі не лише зверталися до комунальників, але й пробували самі ліквідувати вибоїну. Однак нічого результату не дало, тому люди звернулися до народного контролю. Пан Петро роками живе на цій вулиці. Каже, на цій ямі зламався не один автомобіль.
То я бачив, що одна машина приїхала, потекло масло, друга машина другий раз попала, знов таке саме було. За мої вже два-три роки тут. Навіть тому рік чи півтора тут так сталося.
Та яма є постійно, вона тут. Машини б'ють.
Страждали сильно, багато піддони від машин, від цього, піддони картера, багато машин вже тут побитих і мотори позастукували.
Да, багато разів у нас навіть масло текло, вдаралися. Ну, дорога вся була майже до кінця верху чорна.
У мерії журналістам народного контролю розповіли, ремонтувати дорогу треба капітально. Та поки чекають коштів, підлатають її.
Ця вулиця поточним ремонтом практично це є такі першочергові заходи. Ми замовляємо проєктну документацію, і там дійсно просто зробити капітальний ремонт вулиці. Ми цього року зробимо хоча б проєктну документацію і поточно ми її відремонтуємо. Це буде буквально в перших числах травня десь так.
Ми перевіримо, чи відремонтують дорогу на Коцюбинського. Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.